Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати зав'язочки. От у мене є шапочка, і я в'язала для неї зав'язочки, так само і пінеточки. Майстер-класи, посилання до них я прикріплю в описі під відео. Різниця в товщині цієї зав'язочки та в кількості петель. Якщо у вас немає необхідної для таких зав'язочок машинки, то можна зв'язати самостійно спицями. Але якщо у вас, наприклад, є машинка, то вам може відео це і не знадобиться. Внизу нашого шнурка я зробила ось такий вузлик для того, щоб додатково закріпити краєчок. Але ми зробимо закріпку такою, що не обов'язково робити буде вузлик на ваших шнурочках. Ось так. Більш тонші зав'язочки і шнурочок я використовую для пінеточок, для того, щоб не перетискало ніжку. А більш товстий варіант я використовую для шапочок, тому що, щоб не перетискало дитині шию такими зав'язочками. Ось така от у нас шапочка і пінеточки. Цей майстер-клас дуже зручний для тих, хто не в'яже постійно на замовлення і не має спеціальної машинки для ваших шнурочків. А, наприклад, одноразово ви хочете зв'язати комусь на подарунок якийсь комплект. І у вас завжди буде можливість зв'язати самостійно ось такі шнурочки різної товщини і різної довжини. Тож, давайте розпочнемо наше навчання. Гарного перегляду! Розпочнемо ми майстер-клас з набору петель на тонший шнурочок. Це у нас із трьох петель. Спочатку ми беремо спицю і робимо набірний край, як на звичайний край. Потім у нас нижню цю петелечку ми повертаємо до себе, вводимо спицю і захвачуємо робочу ниточку ось таким от чином. І у нас виходить три петельки. Підтягуємо ниточку, щоб зібрати їх до кубки. Тепер нам потрібно перетягнути нашу спицю іншим краєм. Ми будемо в'язати по колу без додаткових спиць.
Тепер набираємо, ми будемо в'язати лицевими петлями. Постійно. Так, пров'язуємо першу лицеву і підтягуємо добре петельку. Тепер друга і третя. Тепер знову ми підтягуємо ниточку знизу, перетягуємо спицю. Якщо вам незручно такі спиці, то краще взяти шкарпеткові, вони трохи коротші. Так, і знову ми пров'язуємо лицевими петлями наступний наш рядочок. Головне, підтягуємо першу петлю для того, щоб у нас позаду нашого шнурочка не утворилися великі отвори. Ось таким от чином ми пров'язуємо необхідну довжину вашого шнурочка. Ось так у нас виглядає уже два рядочки. Пров'язуємо наступний третій рядочок лицевими петлями. Тепер підтягуємо ниточку і далі ми продовжуємо в'язати необхідну вам довжину. Ось ми зв'язали необхідну, наприклад, кількість петель. Це у нас, от, наприклад, мені треба ось такий шнурочок. Трохи підтягуємо і зараз покажу, як я закриваю петлі. Пров'язую першу петельку. Дивіться, отворів немає. Трохи підтягуємо, розтягуючи, щоб петельки стали на місце. Першу петлю пров'язали, вернули її назад на ліву спицю. А тепер всі останні петлі ми продягаємо на першу нашу петельку пров'язану. Ось так по черзі. Тепер нашу петельку першу, так, спиці нам вже не потрібні, витягуємо. І от, наприклад, робимо і протягуємо моточок з нитками. Тепер ми затягуємо ось так ниточку, ось так петельку. Тепер відрізаємо. От бачите, у нас два однакових краї залишаються. Потім ми відрізаємо ту ниточку, а я зараз покажу, як заховати ниточку з цього краю, і аналогічно можна заховати ниточку з іншого краю. Нам знадобиться голочка з великим вушком. Захвачуємо будь-яку, от, наприклад, першу петельку, одну частинку петельки.
Протягуємо ниточку в голочку. Ось так от. Тепер робимо петельку, ввели і повернули назад. В петельку продягнули і затягнули. Це для того, щоб ниточка не розпустилась. Тепер вводимо всередину шнура нашу голочку з ниткою. Ось так, можна трохи прокручувати, якщо голочка погано проходить. Обережно продягнули. Ось так от. Так. Витягуємо голочку назовні, але не відрізаємо поки ниточку. Сильно добре підтягуємо її всередину, ниточку тягнемо, щоб закріпити наш край. А тепер можна відрізати зайве, ось так, і розпрямити наш шнурочок. Ось такий у нас шнурочок вийшов, ось така закріпочка. Таку закріпочку можна зробити і з іншої сторони. Тобто аналогічно відрізаємо невеликий шматочок, залишаючи ниточку, закріпляємо всередині шнурочка. Тепер я покажу, як я вузлики зав'язувала. Ось таким чином, ближче до краю підтягую і дуже добре затягую. Але це не обов'язково, якщо вам не потрібен той вузлик на краю шнурочка, то можна і без вузлика зробити. Але показала, як я вузликом зав'язую. Як на мене, так трошки зручніше. А зараз ми будемо в'язати на 5 петель. Початок у нас такий самий, як і на 3 петлі. Спочатку 2 петлі, потім оцю петельку ми трохи підтягуємо, роблячи трохи більшою, повертаємо до себе, вводимо спицю, захвачуємо третю петельку. Тепер петельку, оцю, що знизу була, ми тепер не до себе, а від себе повертаємо ось так от. І вводимо петельку, захвачуючи наступну четверту. І знов повернули оцю ж саму петельку до себе Ось таким от чином. І захватили ниточку робочу, роблячи п'яту петельку. Ось так от. І підтягуємо край, закріплюючи нашу ниточку. Так, перетягуємо спицю. І ми в'яжемо далі аналогічно, як і на 3 петлі, чисто лицевими петлями. Ось так от повертаємо і пров'язуємо лицевими. От у нас лицевий ряд. Головне, підтягуємо першу петельку, щоб сильно не розходилась позаду ниточка. Ось так. Підтягуємо за необхідності низ, щоб вирівнявся край нашого ряду. І таким чином, от ми повторюємо наші лицеві ряди необхідну кількість рядів для того, щоб вам по довжині вистачило. З приводу того, що, наприклад, в когось, от бачите, знизу не стягується прям так ідеально, то ми беремо голочку і обережно по колу кожну ниточку, кожну петельку захвачуємо на ниточку і зав'язуємо аналогічно, як ми зав'язували краєчок на 3 петлі. На самий верх ми так само закріпляємо, як на 3 петлі, стягуємо все на одну петельку і закріплюємо краєчок нитки в шнурі. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, переглядайте попередні відео з мого каналу. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!